І так, е, добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Е, В нас сьогодні на відео ось такий ексклюзивний автомобільчик Volkswagen Жук New Beetle е, з один і чотири двигуном. Тут я вже трішечки підрозібрав, вирішив його загнати і зробити йому. Сьогодні відео буде про те, як розібрати салон автомобіля. Ось такий вигляд автомобіль має. Він в дуже чудовому стані. Маши-, автомобіль дві тисячі четвертого року випуску. Це у нас щось грязне. Це все пла-, це пластик. Трішечки обзор такий автомобілю. Це все пластик. Я йому почав робити Т О. Буде віддільний відеоролик, треба знімати карту. Ну, автомобілю дев'ятнадцять років, він потребує Т О. Сьогодні відео буде про те, як розібрати салон даного автомобіля. З цієї сторони я розібрав, але воно все дзеркальне в цьому автомобілі, я так розумію. І в кожному автомобілі, коли розбирати салон, воно все е, дзеркальне. Так що я хочу витягнути ковір, тому що, ну, з тої сторони була вода. І затікало, тому що забилися там е, у нас е, ці водостьоки. Будемо розбирати цю сторону. Масло потекло з каністри. Зараз будемо витирати. Е, будемо е, розбирати, як бачимо, з цієї сторони абсолютно сухо. На коврику конденсата нема, так як усьо. Оце вчора мив і конденсат ще сьогодні в гаражі стоїть. Зараз будемо розбирати, починати. Маленький міні-обзорчик. Ось у нас сідушки в такому стані. Стан сідушок непоганий, хочу їх теж похімчистити моючим пилососом. Це в даному ролику хочу трішечки це показати, як я це буду робити. Трішечки незрозуміло, не знайшов відео, як оце розбирається. Ну, ось воно так, я вже знайшов відео, ось отак воно вжимається і витягується. Зараз ми підковернемо лопаткою. І ось воно у нас знімається, як бачимо. Воно тут на Volkswagen все через резинки зроблено. Ось у нас воно знімається. Тільки треба ззаді підковирювати від панелі, отак от сюди від ручника підковирювати. А от ручник мені не зрозуміло теж, як знімається. Будемо розбиратися. Середня консоль нам потрібно отуто панель зняти, потім отуто розкрутити, отуто два шурупа ось стоїть. Це я вже її зняв.
Потім її саму першу беремо ось такою лопаткою, отковирюємо. Потім оцю боковушку відковирюємо. Ось воно, бачите, там воно раз, два, е, три. І четвертий он. Он, ось виходить тут три, ось у нас болта. Раз, два, три. І ось четвертий. І в нас оце все починає тут болтатися. Воно повинно якось витягуватися. Потім відкручуємо, я так розумію, ось отут заглушечку відкручуємо. І ось отут відкручуємо, тут відкручуємо і з тої сторони теж відкручуємо. Нам оцю пластмаску, просто вона, е, вроді би, ця пластмаска, просто ось її потягнули і вона знімається, ця пластмаска, ось вона. Ну, я щось думаю, що потрібно буде ще й оцю захисну, хоча воно, ага, так як на Ланосі, воно теж знімається щось схоже. Ну, можна і цю підковернути. Тобто, ось отут його вперед максимально треба подати, і одною рукою мені невдобно. І воно должно у нас отак вийти. Потім ось відкручуємо, знімаємо. І ось тут відкручуємо. У нас виходить, ой, тут тріщить все. І ось тут відкручуємо раз і он два. Тут у нас під Т двадцять п'ять, і з цієї сторони теж у нас від, тут уже відкручено. Зложили з одної сторони, сюди склали всі. Як бачите, двісті тисяч пробігу написано. Я думаю, що в даному автомобілі не більше. Тут протерте. Ось таке состояние торпеди, руля. Руль, можливо, хтось сам обшивав. <clears throat> Вазочки немає нашої легендарної. Ну, ось таке, друзі, стан такий ручок. Ось цієї ручки, чи воно крашене, чи не зрозуміло зовсім. Ну, стан такий гарний всього. Більш-менш. Подивимося. Так що, друзі, розбираємо вже, бо вже відео п'ять хвилин, його всього треба було п'ять хвилин. Ну, е, а, сідушку відкручуємо. Е, ось е, знімаємо пластикові оці заглушки, тут теж так. Відкручуємо цю, знімаємо. З цієї сторони теж у нас така сама попала ця штука. Ось вона у нас, бачите, так, точно так само. Ось вона цей. Он витягуємо цей круглень, кругленьку пластмасочку. Там у нас під Т двадцять п'ять отвертку знімаємо. І ось тут у нас просто дві гаєчки на тринадцять відкручуємо. Знімаємо ці пластмаски, одвигаємо сідушку, віддвигаємо назад. <clears throat> І вона у нас, виходить, виходить з своїх, і знімаємо її. Ну, ось ми просто назад по цих салазках її видвигаємо туди, і вона виходить. Ось цю пластмаску як зняли. А ну зараз я її попробую зняти. Буде видно, як я поставлю камеру. Ой. Повинна зніматися. Повинна зніматися без, без зайвих. Ага, ось, ось, ось. Цікаво, як її ставить. Ага. Щось уже ця потягнулася. Ага. Що ти сюди поїхав? Ага, можна ось оцю, друзі, оцю длинну пластмаску можна сюди її відвігати, а цю двигати вперед. Ну, щось вона не хоче. Може, все разом? Так ось. Раз, раз, раз. Просто вверх її тянемо. Тут пластик неплохої якості. Цікаво, як його потім це все соберу. Ну, як все соберу? Друзі, зрозуміли. Одним відеороликом просто вверх тянемо. Витягуємо. Ого, воно. А, воно ось знялося все ціляком. Так що акуратно не тіряємо ось ці штуковини. Поки ми складемо туди на задню сідушку. Як бачимо, так, вибачаюся, камеру вже кручу. Е, витягуємо цей коврик, знімаємо сідушку і далі я буду показувати, що там далі. Так, друзі, тут відкрутили, тут відкрутили. Ось, ось, ось вони лежать, ці шурупи. І з цієї сторони також їх повідкручували, ви розуміли, теж. Освобождаємо, потім оце все повідкручували. Потім у нас ще тут два стоїть, не знаю. Я не можу зрозуміти, як, як оце все розбирається. Для мене це загадка, повна загадка, як воно це все розбирається. <clears throat> Чи його потрібно там відкручувати і все знімати цю консоль. Потім оце просто піднімається. Там стоїть два ще у нас шурупа. Тут я більше ніяких шурупів не бачу. Навірно, це треба продівати туди отако вниз і оце вверх ось піднімати. А як ручник, як кнопка, я ось оце кольцо зняв, щоб ви зрозуміли. Кольцо зняв. А далі я нічого не можу зробити. Тут якісь ось якісь є фіксатори, зараз їх буду пробувати відтягувати. Там всередині фіксатори, ось вони. Ось, ось вони двигаються. Це, звісно, Буду перший хлопець на Ютубі, який це робить. Ну, хтось, я думаю, що до мене це робив, тільки на Ютуб не знімав. Ось отут щось витягується, ну я щось сумніваюсь, я не знаю, може на гольфу вроді би воно не так розбирається. <clears throat> Як ця ж кнопка, то з завода розбирається, воно це не, не знімається. Так, це кільце не потеряти. Так, е, добре, зараз будемо щось далі мудрувати з цим ручником. Так, дивіться, друзі. Ось монета німецька лежить, кстати. Зараз, зараз зглянемо. Ось дивіться, як сідушки знімаються. Просто вони піднімаються вверх і витягуються тако раз. І все, у нас сідуха знята. Поцвіло тут. Якісь таблетки лежать, чи оцвілі. Чи може якісь, я не знаю, якісь наркотичні. Ну вони такі старі. Хто його знає, що тут робили, не знаю. Коротше, не важно. Мехіко. Ось оці він-коди, коли переоформляли, дивилися. Що, друзі, ось тут все дуже, дуже акуратно тут відносимося до цього всього. Так, дивимося, що це за монетка, якісь бумажки. Якісь наркомани їздили. Так. два євро. два цента євро. Бачимо. Тут у нас рік, рік який. Друзі, дві тисячі другий. дві тисячі другий рік. Я не знаю, чиї це гроші. На подивитися в інтернеті. Наверно, німецькі, да? два цента євро. Ну, ось така знахідка. Пригонка з Європи підтверджую. Ось дивіться, так зні... знімаємо. Ось. Ого, ще добре натягнуто тако. Ось. О, все, знялося. Так, а цей, з цим ручником я навіть не знаю, що робити. Зараз буду тут щось пробувати виковирювати оту білу плямбу. Так що виключаюся, як щось накопаю. Саме сложне — це оця консоль. А ковер, я думаю, туди просто витягнути, а потім засуну, там не розбирати нічого. Ну це згодом. Ковиряємо далі. Так, друзья, вот тут у нас знаходиться кнопка. Я лежу под рулем. В такой позі, щоб ви понимали. І отут засунув, отут засунув сюди, отут кнопка. Падли, заховали. І отак знімаємо її. Якась хрень повилітала. Якісь типа фіксатори, ну хер з нею. Все, победа. Розбираємо далі, відкручуємо тут і все знімаємо по, Все, тепер ми це все сюди зараз витягнемо, сюди раз, наперед воно фух вийде. Отако фух вийде, тут піднімаємо, це сюди витягуємо, і в нас все чудесно розбирається. Е, там ковер, як бачимо, блін, зараз я уберу цю сідушку. Ай-яй-яй. Ось ми його повитягували по кругу, а потім акуратно вставимо. Все, друзі, практично все розібрано. Так, друзі, не забуваємося цілі пробки ставити на место. Заглушки. Е, Там, получается, у нас, е, там я розрізав отут о, за цією железякою. Розрізав і все, там небагато. І все знімається у нас. Все в воді. Друзья, оцей ковер теж знімаємо, сушим. Щось тут теж води повно, як бачимо, наблистить. Будемо розбиратися. Виїдемо на вулицю, наверное, соберемо, прежде чем салон собирать, і попробую помыть. Все, друзья. Ставим лайки, кому понравилось видео. Все, всем счастливо.